Всім привіт! Чи варто домовлятися з колекторами під час війни? Так давайте же розберемо цю тему. Я починаю. Якщо вам цікаво, дивіться до кінця. І так, велика кількість боржників зараз задаються питанням, чи варто домовлятися з колекторами під час війни, чи взагалі варто платити кредит під час війни. Якщо вам цікава тема, чи варто платити, ви можете подивитись відповідне відео у нас на каналі. А що стосується, чи варто домовлятися з кре-, з колекторами, то відповідь буде досить проста. Ні, з колекторами точно не варто. А ось з кредиторами варто, тому що потрібно чітко розділяти, е, хто такі колектори і хто такі кредитори. Колектори – це особи, які відповідно до законодавства діють в сфері стягнення боргів. І здебільшого вони привлікаються для цього кредитором. Тобто кредитор надає їм певні права та можливості щодо роботи по стягненню боргу. Тобто вони є посередниками, вони нічого не вирішують. Більш того, вони є зацікавленими посередниками, які прив'язані до певного результату діяльності. Тобто колектор ніколи не зацікавлений, щоб ви закрили свій кредит якомога дешевше. Він навпаки зацікавлений, щоб ви це зробили на якомога дорожче, тому що він за це отримує певну премію. Тому колектори тут при вирішенні питання, як посередники, вам не друзі. Вони ваші вороги, можна так сказати. Тому з ними точно ні про що домовлятися вам не потрібно. Тобто в них немає повноважень, щоб е, домогтися самої низької ціни. Навпаки, вони зацікавлені, щоб ця ціна була найвищою. Тобто, як я сказав, юридично колектор – це посередник, який намагається стягнути з вас борг на користь кредитора. Тому їх потрібно з цієї шахової дошки просто прибирати і навіть не вести з ними жодних діалогів. Домовлятися вам потрібно саме з кредитором, з тим, кому ви винні. Інколи, інколи так буває, що ваш борг викупили колектори, так? Ваш кредитор продав, саме не передав у роботу, а продав. Тобто здійснив переуступку права вимоги. Тобто, коли ваш кредитор вже не є вашим кредитором, а вашим кредитором є, наприклад, якась колекторська компанія. Тоді вже це той випадок, як то кажуть, виключення, коли вам потрібно домовлятися саме з ними, бо вони і є ваші кредитори. Але здебільшого колекторів наймають для вибивання з вас боргу. Тому їх можна просто ігнорувати. А домовлятися саме з кредитором. І під час війни, під час дії військового стану, з кредитором, якщо у вас є така можливість, домовлятися Потрібно. Бо саме в цей період ви можете домовитись з кредитором на найбільш вигідних для ма-, для вас умовах. Тому цей час, якщо у вас є хоч якась можливість для закриття, потрібно використовувати і використовувати з, у, е, з розумом. Тому починайте, починайте проводити перемовини саме з кредитором та домагайтеся, е, найбільш вигідної ціни. Якщо вам потрібна в цьому напрямку допомога спеціалістів, то ми, наша компанія, займаємося цими питаннями. Ви можете звертатися до будь-якого спеціаліста на ринку чи здійснювати ці дії самостійно. Якщо ви хочете діяти самостійно, у нас на каналі є дуже велика кількість, е, порад з цього приводу, різноманітних відео, а на нашому сайті є велика кількість статей, е, то також з цього приводу, як, яким чином правильно проводити перемовини, щоб домогтися якнайкращого результату з кредитором. Але все ж таки, якщо ви хочете отримати саме професійну допомогу, ви можете також звернутися і до нас. Якщо це відео було для вас корисним, не забувайте ставити лайк, підписуватись на канал, тиснути дзвіночок, щоб знати, е, про всі наші нові відео, коментуйте це відео. Е, А також нагадую, що якщо вам потрібна допомога саме наших спеціалістів, записатися до нас на консультацію ви можете по телефону нашого контакт-центру. Телефон в описі до відео. На консультації ми знайдемо безпосередньо найкращий варіант саме для вирішення вашої проблеми, щоб вона була вирішена якомога швидше та якнайвигідніше для вас. Всім успіхів!